Близнюки, мої розумнички, мої кмітливі та допитливі. Привіт-привіт! Ну що ж, давайте сьогодні подивимося, що вам принесе лютий 2025 року. Зі мною уже мої колоди. Хто зі мною тут на каналі вперше, мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мені дуже приємна будь-яка ваша взаємодія з відео, ваші лайки, підписки, коментарі. Якщо вам, звичайно, подобається контент на моєму каналі, підписуйтеся, приєднуйтеся. Мене це дуже мотивує, мене це тішить. Дякую вам за підтримку. Так, а ми швидше подивимось і будемо, звичайно, щомісяця планувати з вами події, дивитися підказки, астрологічні таро. Так, подивимось, сьогодні дивимось три різних колоди, що принесе близнюкам цей лютий. Близнюки для вас. Карта місяця, і лютий у нас починається з деякого такого туману, <laughs> я би сказала, по місяцю. По місяцю це може бути, знаєте, такі страхи підніматися, можуть тривоги деякі підніматися, може бути якась така неясність, можливо, ви чекаєте якогось ще прояснення, але поки ще його немає. Наче вас ситуація приваблює, наче вас ситуація манить, але ще поки взагалі не зрозуміло, що воно таке і як воно це все буде. Це таке дуже, знаєте, коли хочеться, але от дійсно навіть страхи можуть підійматися по цій карті. Хороша карта, до речі, для вагітності, якщо ви це планували, якщо ви, наприклад, приховували це і от приховували, що ви це хочете, що ви це плануєте. До речі ж, Юпітер йде у вашому знаці зараз, близнюки, і 4 лютого він розвертається в близнюках в 11 градусі близнюків, він розвертається в директний рух, у кого там є особисті планети, ви обов'язково це відчуєте. Можливо, ви от старалися весь час, коли був Юпітер ретроградний. Звичайно ж, хто старався, кому це було актуально. Ось, а тут у вас уже потім буде якесь певне прояснення. Можуть по цій карті траплятися якісь такі цікаві моменти зі сном, сновидіння. Це може бути і безсоння, це може бути і сонливість інколи також по місяцю. Але зазвичай звертайте увагу на свій емоційний фон, близнюки. Хоча ви легкі, ви такі, знаєте, приємні, ви легкі на підйом, ви кмітливі, але все ж таки звертайте, будь ласка, увагу на свій емоційний стан. Попіклуйтеся про себе і вносьте більше ясності. Так, що ще принесе близнюкам цей лютий?
Це у нас король Пентаклі, близнюки. Це у нас чоловік, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг. Чоловік земної стихії, чоловік статний, чоловік заможний. Може бути, до речі, не тільки за сонячним знаком зодіаку, це може бути і за асцендентом або за стеліумом, наприклад, скупченням планет. Це може бути людина, яка володіє певними фінансами, ресурсами, нерухомістю, землею, це може бути ваш керівник, це може бути, до речі, фінансова допомога від когось або як фінансова, знаєте, порада. Можливо, ви тут думали, буде, не буде вам ця якась фінансова порада, підтвердження, затвердження, то воно обов'язково буде. Це хороша карта, або цей чоловік якось буде присутній у вашому житті, буде присутня у вас з ним комунікація. Так, що ще? Можливо, це навіть побачення нічні, якісь нічні розмови, нічні переписки, тому що місяць часто як ніч. Так, що ще принесе близнюкам? Так, близнюки, карта випала, і це у нас колісниця, прекрасно! Можливо, це у вас приїзд цього чоловіка, або взагалі окремо ця карта програється. І це у нас, близнюки, може програтися як подорож, поїздка, переміщення, справи з автомобілем, наприклад. Може програтися, до речі, як ваш партнер тут, наприклад, купує автомобіль, або ви продаєте автомобіль. До речі, щодо купівлі автомобілю, то поки Марс ретроградний, все ще, не дуже сприятливо купувати. З 24 лютого він уже розвернеться і буде прямим, буде директним, буде йти прямо. Ось, тому дивіться, це у нас справи з дорогою, справи з поїздками. Це у нас, до речі, ще може бути контроль, коли ви можете контролювати свої фінанси і свої емоції, і контролювати, наприклад, сімейний бюджет. Але зазвичай поїздка, транспорт, будь-який вид транспорту може бути, і автомобіль, і літак, і мотоцикл, і скутер, і катамаран, <laughs> все що завгодно, там, і гірськолижний якийсь підйомник. Ось це все по колісниці, це прорив, це просування вперед. Навіть якщо ви там на початку місяця не знали, як воно буде, то потім ви вже будете, знаєте, тримати і мати контроль, якийсь відчувати контроль над ситуацією по колісниці. Так, що ще принесе вам, близнюки, цей лютий, ми подивимось на таро старого Голлівуду. Це у нас Tinseltown Таро.
Давайте поглянемо, близнюки, що вам принесе цей лютий. Для вас це десятка жезлів. І, знаєте, це у нас багатозадачність така певна. Це у нас проекти, велика зайнятість, але це зайнятість, яка вже підходить до свого логічного завершення. Це проект, який підходить до свого кінця. Можливо, буде такий період у місяці, коли у вас буде дуже-дуже-дуже багато задач. Наприклад, вам потрібно спробувати багато чого щось зробити, чи виконати і поставити галочку. Це така багатозадачність. Не забувайте по цій карті, що ви можете, наприклад, делегувати. Якщо ви не можете зі всім розібратися самотужки, тут, наприклад, помади <laughs> зображені, так, можливо, ви зможете тут роздарувати своїм подругам чи своїм, наприклад, кузинам, близнюки. Ось з кимось ви можете розділити це все щастя, яке на вас звалиться. Це не обов'язково щось у негативному плані, ось так от, але це от саме коли багато справ, багато задач. Можливо, і туди треба поїхати, і туди треба поїхати, і ту справу треба вирішити, і те спробувати. Ось. Але десятка – це завжди про кульмінацію. Ви приймете це рішення і все розв'яжеться. Так, що ще принесе близнюкам цей лютий, близнюки для вас. Шістка мечів, і знову ви вирушаєте в дорогу, і тут наче вже й машина під'їхала, чи таксі, чи за вами хтось заїхав і вас забирає, ви відправляєтеся у дорогу. Це дійсно може бути поїздка, перевезення речей, до речі, або ви переїжджаєте з одного місця на інше місце. До речі, ці десятки <laughs> також може бути пов'язані з цим, коли ви там збираєте валізи, ви переїжджаєте і ви пакуєте речі, або вам потрібно дуже багато чого встигнути до цієї поїздки, або після приїзду тут також може програтися дуже багато чого вам потрібно зробити. Ось тому збирайтеся в дорогу. Це взагалі просування, просування вперед. Можливо, у вас була тут, знаєте, у лютому чи буде якась така певна кількість задач, яка, знаєте, зрушить з мертвої точки щось, зрушить якийсь проект. От ви це зробите нарешті, от ви розумієте, я нарешті це зроблю і справа піде. От я нарешті це завершу і все, я залишаю цю історію позаду і йду до нового. Або я, наприклад, завершую цей етап, цей рівень і йду вже на новий рівень. Я йду до нових берегів. Ну, тут карта тільки позитивна. Тут ще така розкішна дама. Так, що ще принесе близнюкам? Близнюки, що ще принесе вам?
Цей лютий, близнюки, для вас. Трійка кубків, прекрасно! Це у нас святкування, зустріч з друзями. Можливо, ви кудись збираєтеся і від'їжджаєте кудись з друзями, з подругами. Це, до речі, може бути дівоча якась вечірка, дівоча якась поїздка, зібрання, свято, можливо, дійсно біля якоїсь водойми, чи це якесь місце, де є порт, портове місто, десь де є щонайменше річка, до речі, ну от саме по цій карті. Це взагалі хороші новини, це коли вам є що відсвяткувати, є що обговорити. Ви, наприклад, працювали над чимось, над якимось проєктом, над якоюсь презентацією, і ви вже це всім представляєте, і після прем'єри ви йдете святкувати. Наприклад, наче ви щось презентуєте, щонайменше це зустріч з подругами на каву, зустріч з друзями, святкування там чийогось дня народження. Ось тут дуже хороші карти. Так, а у нас з вами ще одна колода сьогодні, близнюки. Подивимося, що принесе близнюкам цей лютий, близнюки, для вас. Близнюки. Десятка мечів, але потрібно бути обережним. Дивіться, близнюки, під ноги. Тут якась ситуація буде завершуватися для вас, близнюки. Якась ситуація йде з вашого життя. Тут дівчина, вона ламає мечі. Можливо, ви з якоюсь важкістю чи з якоюсь проблемою ви розібралися і все. Ви навіть захочете позбавитися від всього, що вам нагадувало про цю проблему. Може, якісь речі, ви захочете з ними попрощатися, щось, можливо, якісь артефакти, які вам нагадують, чи про людину, з якою ви більше не хочете спілкуватися, чи про діяльність, якою ви більше не хочете займатися. Ось так от. Щось ви тут завершите. Але, знаєте, це таке завершення, від якого ви потім отримаєте полегшення. Так, що ще принесе близнюкам цей лютий, близнюки, для вас? Двійка жезлів. І це у нас період, коли ви вирушаєте в дорогу або плануєте вирушати в дорогу. Десь ви ще вагаєтеся, ви плануєте, ви обдумуєте свій план рішень. Можливо, у вас є на вибір два варіанти подій, можливо, ви завершили якусь ситуацію і тепер думаєте, куди далі. Але ви вже готові йти, просто вам потрібно ще на щось опертися і остаточно прийняти рішення. Уже рюкзак у вас тут Ось він уже є. Ось, можливо, вам не хочеться повертатися з якоїсь відпустки, чи вам не хочеться повертатися, наприклад, до навчання або ще до чогось. І ви тут будете обирати. Можливо, ви обираєте якийсь напрямок, що вам вивчати, куди вам далі піти, з чимось ви завершили, а з новим ви ще не зовсім так визначилися. І отут може бути такий стан деякого вагання, до речі. Два проекти для вас на вибір, два напрямки, дві людини, з якими ви, наприклад, можете спілкуватися. Двійка – це також завжди і про партнерство. Але тут потрібно по оцій зв'язці карт подивитися, наскільки партнери надійні, наскільки ви їм довіряєте. Тому що якщо у вас вже є тут сумніви, вони є не просто так. Так, що ще принесе? Що ще принесе? Ви можете почуватися дещо розгубленою чи розгубленим. Так, що ще принесе близнюкам? Так, страшний суд, кармічна карта, ви наче тут, знаєте, згадуєте, тут дівчина бачить сновидіння, ви наче згадуєте тут саму себе, чи згадуєте самого себе. Ви наче про вас ніби все життя проноситься перед очима, ви щось завершуєте і згадуєте, можливо, десь були в минулому вже на ці вказівки на це. Можливо, ви згадаєте, що от щось я зробила правильно, а щось я зробила неправильно, але тут там, де я не вибрала себе. Тому що коли я йду по цій карті і істинно вибираю себе, тут буде все прекрасно. Це, до речі, також може бути карта, яка означає якісь судові справи. До речі, це може бути от в прямому сенсі якісь судові штуки, коли ви отримуєте якийсь вирок або ви виносите якийсь вирок. Це може бути вирок ваш, що ви не обираєте продовжувати співпрацю, чи ви не обираєте далі цей шлях, або, наприклад, навпаки, що ви обираєте якийсь інший шлях. Але по страшному суду завжди проходять такі, знаєте, близнюки зміни, і зміни вони проходять доволі такі потужні, тому що ми обираємо, так, обираємо надалі своє майбутнє. Це у нас такі переломні моменти, коли ми можемо вирішувати своє майбутнє. Доволі така ще кармічна карта, до речі, хоча я не люблю це слово. Ми до того ж наближаємося до кармічного періоду. Уже у нас у березні це у нас період затемнень, ми вже їх ауру можемо під кінець лютого 100% відчувати. Напишіть мені, будь ласка, як у вас програється ця карта. До речі, по страшному суду це також можуть бути спогади з минулого. Саме по цій карті це часто може бути зацікавленість якимось гіпнозом, регресом, ось пропрацювання роду, медитації, Ось так от. Може бути по цій карті. Ну що ж, близнюки, мені здається, дуже цікавий у вас місяць. Він такий, знаєте, інтригуючий. Мені цікаво, що ж ви оберете. Звичайно ж, мені здається, остаточне рішення тут буде прийнято вже вами після затемнення, але багато питань ви собі, близнюки, поставите. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Я кажу вам до зустрічі. Побачимося у нових прогнозах. Па-па!